Шукаємо каву за путівником. Туристам на замітку. Жити на одну стипендію. Економити, щоб вижити. Чекаємо морозів. Область готова протистояти стихії. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковину таки повертається зима. За прогнозами синоптиків, протягом двадцять другого — двадцять третього березня на території Чернівецької області очікуються сильні снігопади, пориви вітру, хуртовини та зниження температури повітря до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу. Висота снігового покриву у ці дні може досягти тридцяти п'яти сантиметрів. Аби не ускладнився рух автотранспорту при такій погоді на дорогах державного значення рятівники розгорнули мобільні пункти допомоги. Служба автомобільних доріг краю для посипання автошляхів запасається піщано-соляною сумішшю та готує до роботи спецтехніку. Окрім того, за повідомленнями епідеміологів, в період негоди зростає ризик забруднення води. Тому фахівці радять для пиття та приготування їжі використовувати питну фасовану або провізну воду після кип'ятіння. Стипендія для студента – це як зарплата для працюючої людини. Жоден з них не може сказати, що їм достатньо коштів, бо є різниця між потребами і можливостями. Ми вирішили поцікавитися у молоді, наскільки їм вистачає державних коштів та на що саме їх витрачають. Жити на одну стипендію. Як воно? Дізнавалася Ірина Мороз.
Хліб, вода, молочне, фрукти, овочі, крупи, чай та цукор. Це такий собі одноразовий похід студента в продуктовий магазин, який уже тягне на сотню гривень. А ще ж є проживання в гуртожитку чи на квартирі, одяг, проїзд у транспорті та якесь елементарне дозвілля. Тому, маючи в кишені навіть сімсот гривень у місяць, далеко не розженешся.
Я вам покажу типовий студентський холодильник. Ось, це ми привозимо варення, привозимо огірки, е, їмо е, молочні продукти в першу чергу. Е, ну, також привозимо овочі переважно з дому, так як ми живемо в селі.
Гроші на вітер не викидати, добряче економити і постійно себе обмежувати. Ця схема працює, кажуть студенти, лише перші два тижні, але стипендії не вистачає навіть на найнеобхідніше.
Десь буквально за два тижні я її витрачаю на якісь найнеобхідніші речі і далі живу вже за рахунок батьків. Ну, але щоб говорити про якісь вечірки там чи відпочинок з друзями, то про це мова не може йти.
На відміну від дівчат, студенти-хлопці кажуть, що грошей їм ще більше бракує, оскільки більше, аніж дівчата витрачають коштів на їжу, цигарки та, зрештою, на самих дівчат.
Реально мені вистачає стипендії це на цигарки і на два-три рази в клуб піти за місяць. Якщо б батьки не допомагали, то стипендії явно би не хватало, як і студентам, тим, які не, ну, не з Чернівців.
Коли я плачу за квартиру шістсот гривень, наприклад, і стипендії, що сто гривень на місяць виходить, ну це просто не знаю. Ну, батьки допомагають мені теж, але Ну, не хочеться використовувати батьків в цілях там якогось, не знаю, піти кудись, ну, там навіть з дівчиною.
Керівництво університету каже, розмір стипендії залежить від економічної стабільності держави. І це правда, нині вона майже вдвічі нижча від рівня прожиткового мінімуму, але найближчим часом її не підвищуватимуть.
На дві тисячі тринадцятий рік підвищення стипендії не планується. Правда, бюджет може переглядатися, може воно і буде, не будемо втрачати надії.
Ми отримали близько ательє.
Разом з тим, колишні студенти згадують, маючи стипендію сорок карбованців понад двадцять років тому, можна було почуватися сміливіше, аніж сьогодні.
І
Ну, на що витрачали? Перш за все на одяг. Ми молоді, ми хотіли гарно, стильно виглядати. Це було природньо. Ну, розваги до певної міри, подорожі.
тоді книга коштувала гарно оформлена в поліграфічному розумінні цього слова, вона коштувала до карбованця. От. То я на свою карбованць, на свою стипендію міг придбати двадцять-тридцять книг.
І якщо за сорок карбованців тоді можна було придбати сорок книг, то за сімсот гривень нині ледве двадцять. За таких умов студентам доводиться відмовляти собі в приємному – бажаних покупках, цікавих курсах, тренінгах та подорожах. І сподіватися, що майбутня зарплата не буде їх так розчаровувати. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
До Чернівців приїхав голова Національної спілки журналістів України Олег Наливайко. На зустрічі з місцевими журналістами він розповів, що нині варто розвивати інтернет-ЗМІ, особливо регіональні, і не лише сайти вже відомих газет, але й окремі проекти. Розказав Олег Наливайко також і про загрозу зникнення проводового радіо, розвиток громадських медіа, про появу цифрового телебачення та приватизацію державних комунальних засобів масової інформації.
Чиновники районного, обласного рівня е, користуються тим, що ми п'ятнадцять років говоримо про роздержавлення, нічого не робимо. І тихенько, де приміщення, де комп'ютер, де машину. І оце ми зараз приходиться зупиняти на уровні Генпрокуратури чи розмова з прем'єр-міністром. Це неправильно, треба скорше запроваджувати закон. Бо наступить такий момент, що на двадцятому році просто не буде що вже роздержавлювати. Йдемо до цифрового мовлення в телебаченні. Не буде цих монстрів великих телеканалів, які на сьогодні ділять цей рекламний пиріг. А буде розвиватись нормальне нішеве мовлення. І я думаю, що якраз всі професійні журналісти знайдуть частку своєї роботи.
У Чернівцях невдовзі з'явиться кавовий путівник. Книгу, в якій описуватиметься історія кави, її походження та різновиди, планують видати в міській раді спільно з приватними підприємцями. Все для того, аби повернути чернівцям звання кавової столиці України. До того ж, в туристичній мапі будуть позначені заклади, в яких можна посмакувати справжньою запашною кавою.
Першу кав'ярню у Чернівцях відкрили ще двісті двадцять п'ять років тому. Тоді на розі вулиць Панської та площі Ринок знаходилася кав'ярня «Три корони». Саме тут чернівчани вперше смакували запашним напоєм. З тих пір змінилось багато, кав'ярні стали іншими, рецепт приготування напою удосконалився, а клієнти зараз куди вибагливіші. І виявляється, приготувати справжню каву не так вже й просто.
Кава обов'язково має бути добре протемперована, дуже має бути гарний помол.
Е, Зазвичай ставлять, зазвичай ставлять саме останній помол, тобто самий мілкий. І вона обов'язково має бути гарячою.
Вода для приготування кави повинна бути чистою та без запаху, посуд для запашного напою також підійде не весь. Ні в якому разі не варто використовувати алюмінієві чашки. Варто пам'ятати, що кава не вариться, а заварюється. Про тонкощі приготування королівського напою та правильній його подачі говорили в науковій бібліотеці разом із власниками кав'ярень, баристами та кондитерами.
Ми можемо порадити, наприклад, до ранішньої кави, до обідішньої, мабуть, і на вечерю може бути така кава з таким легким десертом. Десерт може бути ще на основі, так як бисквіта, може бути медових коржів, і дуже гарно може оформлена фруктова така може бути начинка, яка не є собою таким нежирним продуктом.
Відшукати справжню кав'ярню невдовзі стане ще зручніше. Для мешканців міста та туристів планують видати кавову мапу Чернівців.
Це буде дуже цікаво, туди увійде більш повна інформація про історію наших кав'ярень, сьогодення і про перспективи, що можна туристу тут відвідувати, побачити, скуштувати, побувати в яких місцях, в яких саме кав'ярнях.
Поки таких путівників планують видати близько тисячі. Якщо ж на них буде попит, тираж обіцяють збільшити. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
В обласній філармонії відбувся звітний концерт вихованців Чернівецької музичної школи номер чотири. Майстерно виконані композиції на баяні, фортепіано, акордеоні, гітарі та інших інструментах показали кропітку працю юних талантів та їх наставників. Побували на дійстві і наші кореспонденти.
Загалом в музичній школі номер чотири навчається триста шістдесят учнів. Найменшим діткам п'ять років. Читати та писати вони ще не вміють, але вже розуміються в музиці. У роботі з молодшими класами, кажуть педагоги, потрібен особливий підхід, а тому й уроки намагаються зробити цікавими та насиченими.
Ну, у нас, во-первых, в пять лет это игровые моменты. Знакомим с музыкой, с классикой, детские оперы, э, альбомы музыкальные детские Чайковского. И знакомим сразу с классикой и современной музыкой.
Для чотирнадцятилітньої Тетяни стіни музичної школи стали вже давно рідними. Тут вона здійснила заповітну мрію свого батька.
У мене тато дуже мріяв грати на гітарі, але так як йому батьки не дозволяли, він захотів, щоб я грала, і я його якби мрію виповнила.
Тетяна разом з іншими вихованцями музичної школи бере участь у звітному концерті. Подивитися на досягнення дітей за рік навчання прийшли батьки юних талантів та шанувальники музики. Педагоги переконані, такі концерти для дітей надзвичайно корисні. Вони не тільки допомагають краще освоїти усі ті знання та навички, набуті за увесь рік, але й стати впевненішими в собі та навчитися поводити себе на сцені.
Це велика сцена, ми тут Багато людей, ми ну, радіємо цьому, що ми виступаємо.
Ви знаєте, це дуже допомагає. Вчителі е, нас вчать, як себе поводити на сцені. І е, до, с- до того, як ми виходимо на сцену, ми трошки хвилюємось. А коли виходимо, вже е, не хвилюємось і е, б- впевнені у собі.
Ми проводимо такі звітні концерти для батьків і для дітей. Це дуже важливо. Вони бачать сам процес роботи, роботи в мистецтві. Це, по-перше, дуже велика і трудо, дуже велика праця.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Десять медалей привезли чернівецькі каратисти з Болгарії. На міжнародному турнірі Нікон Open дві тисячі тринадцять змагалися спортсмени з восьми країн Європи. Чернівці представляли два клуби – Тайсен та Дзамай. Юні каратисти черговий раз довели, що чернівецька школа карате має високий рівень, і наші спортсмени варті бути найкращими у світі. Олександр займається карате одинадцять років, часто бере участь в різноманітних змаганнях. З міжнародного турніру, який відбувся в Болгарії, привіз срібну медаль і називає цю нагороду черговою сходинкою до мрії.
Хотілося стати якби більш на професіональну арену і займатися цим якби професіонально, здобути якби місце в збірній України.
Натомість Денис вже входить в склад збірної України, тому своєю срібною нагородою незадоволений сповна.
Пробився в Болгарії два поєдинка. В першому поєдинку я попався з представником Болгарії, ну, і він важив мене на кілограм двадцять більше, але я вигравав шість нуль і мені завдали травми коліна. Другий бій я ще виграв з травмою коліна чотири три, а на фінал мене вже не допустили і на наступні дві категорії теж.
Справжнім переможцем Софії повернувся один з наймолодших спортсменів – десятирічний Ігор Столока.
Всі обіймали мене, <laughs> вітали мене, тому що це моя перша медаль по куміте. Я сам дуже радий був.
Хлопець зізнається, турнір не з легких і конкуренція була дуже серйозною, тому доводилося використовувати всі прийоми, які знав. В командних змаганнях наші спортсмени також не пасли задніх, виборовши срібло та бронзу.
Звісно, це дуже важко виступати в команді. До, до того ж, якщо в командному ката, то ми всі одночасно маємо робити одні й ті самі рухи, і це важко робити одночасно.
Такі міжнародні змагання, кажуть тренери, надзвичайно важливі для юних спортсменів, адже вони не лише допомагають розвиватися технічно, але й загартовують каратистів психологічно.
Без здобуття міжнародного досвіду, саме в дитячих категоріях, потім дуже складно спортсменам, які стають старше, вже кадети, юніори, дорослі, адаптуватися до тих змагань, великих залів, великих глядачів, міжнародних змагань, тому що психологічно це все дуже давить.
Зараз юні спортсмени активно готуються до наступних змагань. Вже шостого квітня відбудеться чемпіонат Чернівецької області з карате. двадцять першого квітня пройде традиційний турнір Чернівці Оупен, потім відкритий чемпіонат міста Києва.
Кожен з них дійсно готовий перемагати, дійсно готовий захищати честь нашої країни, нашої країни, нашу честь, кожен свою.
І це їх дуже заводить, бадьорить. І, в принципі, я думаю, що вони викладаються на всі сто, і у нас це виходить.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!